Сергій Ребров, головний тренер збірної України, з нами зараз на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, добрий вечір.
Пане Сергію, після матчу ви розповідали, що у перерві гри з Ісландією гравці говорили на підвищених тонах. І хотілося б вас запитати, як ви думаєте, про що це свідчило, про якусь нервову атмосферу чи якраз зарядженість на гру, і яким був ваш тон?
Ні, ну, я думаю, що гравці турбувались за результатом, вони програвали, тому вони намагались робити усе, щоб, щоб все змінити. Так, я намагався допомогти, але я впевнений, що дуже важливо, що вони е, самі були стурбовані цим, і я вважаю, в другому таймі ми, ми вийшли іншою командою.
А що ви таке, можливо, сказали учасникам нашої збірної, що так кардинально змінило ситуацію у другому таймі?
Да вона кардинально не змінилась, ця ситуація. Ми як атакували, так і продовжували атакувати. Просто треба було шукати десь інші шляхи до ворот, десь е, робити, будувати свої атаки по-іншому, тому ми намагалися щось змінити. Але я не можу сказати, що ми в першому таймі грали, грали набагато гірше, ніж у другому.
Пане Сергію, багато українців і вже навіть сам Олександр Зінченко, гравець збірної України, пожартували про волейбол і гру збірної України в цьому таймі. А тим не менш, ми розуміємо, що для наших українських футболістів зараз будь-які ігри там, чи в боротьбі так на євро, за вихід на євро, вони всі складні і важкі, оскільки вони тренуються і грають не в тих умовах, як це було до повномасштабного вторгнення. Тобто і тренування супроводжуються певними особливостями, продиктованими війною, і самі ігри, тобто ми грали матч не на домашньому полі, ми грали матч, наша команда грала на чужому полі. Як загалом це впливає на футболістів, які вони долають перешкоди, що вони показують такий просто, ну, шалев, шалений рівень гри і виходять, команда вийшла на Євро двадцять двадцять чотири, попри всі складнощі.
Ну, взагалі в футболі дуже багато компонентів, і я вважаю, що була дуже, дуже велика е, фі-, моральна навантага на гравців, і дуже важко їм було під цю, на цих двох іграх, тому що дійсно усі чекали на результат, усі вважали, що ми фаворити, ми повинні, я не знаю, Не можна сказати, що просто проходити, але ми повинні проходити. І це дійсно психологічно давить на гравців. Тому я впевнений, що в цих двох іграх ми не показали свій, свій потенціал. Тому це не, не тільки це трішки за гравцями, але ми усі розуміємо, зараз ми нічого не можемо зробити. І те, що уся країна, усі люди чекали на ці дві перемоги, чекали на вихід на Євро, це, це дійсно психологічно дуже, дуже сильно давить на гравців.
Пане Сергію, фаворитом нашої групи на Євро вважають нині Бельгію, і загалом у відборі в цієї, в цієї команди жодної поразки не було. Хотілося б вас запитати, як загалом будете налаштовувати нашу команду на беззаперечну перемогу і як оцінюєте інших суперників, окрім Бельгії? Ну і Бельгію загалом також.
Ну, хоча б, ну, хоча б зараз ми не фаворити, тому що в цих іграх в плей-офф усі нас е, вважали фаворитами, і я думаю, що це зараз грати легше, ніж ці ігри плей-офф, але я вважаю, рівна група, усі команди високого рівню, і якщо команди потрапили на Євро, це дійсно на цей період часу ці команди дійсно високого рівня. Тому не треба нікогось боятися, треба серйозно готуватися до кожної зустрічі, і для нас дуже важливо, щоб усі гравці зараз до початку Євро отримали практику в своїх клубах, як, як більше грали в своїх клубах, і дуже важливо, щоб не отримали ніяких пошкоджень, тому що кожен гравець для нас дуже важливий. Тому будемо чекати, будемо працювати і будемо сподіватися, що ми підійдемо до Євро в своїй найкращій формі.
Пане Сергію, щодо гравців якраз, чи а плануються якісь зміни в основному складі команди, яка буде грати вже в Євро двадцять двадцять чотири?
Ну, дивіться, ну збірна – це не клуб. Збірна, те, що ти показуєш зараз, тоді ти отримуєш виклик до збірної. Ти не можеш підписати контракт з клубами, ти впевнений, що ти будеш в команді. Тому тут, як я казав, зараз дуже важливо, щоб гравці отримали практику. Якщо, якщо ви бачили, на цей збір ми навіть викликали декілька гравців, які взагалі не були у таборі національної збірної. Теж може трапитися і на Євро, тому, як я сказав, зараз будемо спостерігати, будемо дивитися, аналізувати усіх наших збірників, усіх кандидатів в збірну, і безпосередньо перед, перед Євро ми зробимо свої рішення.
Пане Сергію, тут в мене ще до вас питання. А чи відомо вже, де буде готуватися до Євро наша збірна? Чи це буде на, на території України, чи все-таки це буде якесь а, більш безпечне місце для футболістів і психологічно, і, власне, фізично більш безпечне місце?
Ну, ми будемо готуватися безпосередньо в Германії, тому що всі чемпіонати майже закінчуються двадцять п'ятого, двадцять шостого, тільки в Англії закінчується раніше, дев'ятнадцятого, тому майже усі гравці закінчують свої ігри в той же час. І як ми готувалися раніше за кордоном, так і зараз у нас не дуже багато часу, тому у всіх команд на Євро є якісь табори. У нас те, теж є табор, ми будемо там дислока-, там будемо знаходитися весь чемпіонат Європи і будемо там готуватися до кожної гри.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні за включення і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Роз'яснили нам усе. Дякуємо вам за вашу роботу і за вклад в те, що про Україну ще більше дізнаються у світі. І спортивному, зокрема. Сергій Ребров, головний тренер збірної України з футболу, був з нами на зв'язку.